Мені важко, направду, говорити, тому що хочу сказати багато і, напевно, не вистачає слів. Після вас моя промова – це буде нічого, але, направду, дякую вам, власне, за ту кодифікацію надважливих цінностей, надважливих моментів. І дякую за цю присутність, за ту таку терапевтичну, глибоку терапевтичну дію для наших, для нашого головного мозку. Ви заставляєте думати, ви змушуєте дивитися до словника, ви змушуєте пізнавати історію, ви змушуєте заглиблюватися в власну історію і знову ж таки переживати, і знати, що ми не черстві. Наше слово воює. Дякую вам за цю зброю.
Так, але листочки прошу повернути.
Так, так, так.
А я Вся Ми так тішилися.
А ми думали, що це така задумка.
Ми так тішилися.
Так, ми собі подумали, що така задумка.
Листочки.
Дякую, що ви живі, що ви витримали той ринг.
Е,
Дякую, що ви прийшли після таких нічних тривог і жахів.
Я
Але я думаю,
Ви що не
Так, листочки прошу повертати. Авторське право ще діє. Купите книжку.
Шановне товариство, прошу трішки ще,
Видання, так? Найшвидше, бо це
трішки уваги, будь ласка. Ви знаєте, мене сьогодні дуже потішило, добре сказала пані Юля, що авторське право ще ніхто не відміняв. Але пані Юлю кожен з присутніх розумів, що ця поезія його, і він може собі то взяти на пам'ятку без авторського права.
Просто треба знати Юлину режисуру, вона завжди так робить.
Але, дорогі мої, шануймо поетичний дар, бо він не просто так десь собі в кишеньку закладеш. Якщо Господь дав, це треба відчути, пережити, з тим побути, а тоді дати. Але дати у форматі ось такому. Тому все добре, але листочки. А тепер зворотній бік того прохання. Я одного листочка не дам. А чому не дам, пані Юля знає. Найперше слово поетичне, яке прозвучало, було присвячене Катрусі Грушевській. Було присвячене цьому дому і її господарям, які так само мали дуже непросте життя, і кожна хвиля – це була теж війна з режимом, З його ідеями, з його постулатами і з його найстрашнішими діями, і з новосибірськими, і там неопізнаними могилами. Ми так і сьогодні не можемо вклонитися світлій пам'яті Катрусі, бо там десь далеко у вічній мерзлоті вона пішла на вічний спочинок у засвіти. Не легша доля була і в Михайла Грушевського, і в Марії. Але я дуже вдячна пані Юлі. Ви знаєте, ви сьогодні теж це відчули. І я вдячна за ваш голос, за вашу інтонацію. Я якось відчуваю, що навіть ну, мої колеги мене чують, що мій голос зараз не такий, як є зазвичай. Але коли звучало слово високе, поетичне, але це промовляла душа, і серце, і настрій, і пам'ять, і все, і віра, і надія, і любов, і війна. А тут було так тихо, як народ каже, хоч мак сій. Ви це відчули?
Ми жили тим.
Відчули.
Ми жили, так.
І ми дуже дякуємо пані Юлі. Ви знаєте, коли ми з нею зустрілися в середу вкотре, я якось відчула, що мушу якнайшвидше її до цього дому запросити на поетичний вечір. Це ж минуло скільки від середи до сьогодні. Не треба було таких довгих ліричних вступів і прохань. А було слово, було бажання і була дія. Пані Юлю, прохання таке. На сайт наш, а ви добре знаєте, ви скидаєте мені, не мені особисто музеєві, дві-три поезії, які, я так собі думаю, мають сьогодні характеризувати цей вечір. Там, хоч попри весь текст, ви пишете з застереженням авторського права. Це направду дуже важливо. Але Катрусин вірш і присвячений їй, дуже прошу, аби звучав. Ви знаєте, я зараз відчуваю тепло, ну не просто тіла, я відчуваю тепло серця, тепло душі і тепло вашого таланту. А ще, щоб вам пам'яталося, ну найперше так, йде Великдень. І оскільки ми сьогодні згадали господарів того дому, пошукайте їх на отій По шкірці. Я думаю, до Великодня вона вам буде отою краплинкою радості. То щось трохи про той дім, в якому ви зараз. Ну і, звичайно, наша господа, меморіальний музей Михайла Грушевського у Львові. Хай то вам буде як пам'ятка і як дарунок.
Це як прописка.
Ну, щиро, щиро дякую.
Ви знаєте, я вам ще зізнаюся, що для мене взагалі оця територія дуже близька. Не лише тим, що я говорила на початку, Грушевський, Франки. Справа в тому, що в моїй історії, особистій історії, я дуже тривалий час мешкала теж у віллі поруч внизу, але то була вілля е, засновників консерваторії Адама і Мечислава е, Солтиса, тому що з Марилією Солтис ми товаришували.
Так.
Вони стали мені в пригоді в вісімдесят третьому році, коли я залишилася без квартири. Це от історія, яка продовжується. Це моєї бабці сестра, яка не змогла розвинутися як оперна співачка. Вона ще вчилася в тридцять дев'ятому році. Коли прийшли совіти, чоловік її застрелився. Вона мала п'ятикімнатне помешкання і чекала смерті. Але вона з театром поїхала в Казахстан, як їхали всі. Була неписана красуня, так, і дуже-дуже мудра людина.
Не з доброї волі.
Як вона казала, знаєш, Юльця, я так чекала, чекала тої смерті, а потім собі думаю, а на чорта вона мені здалася. Та треба жити, треба рятувати. Як вони там? Тому що у бабусі в долині, в Криївці, вмирав брат, а другий брат поїхав в Мюнхен, Осип Бундун, ви знаєте. От під яким мечем все це жилося. Але тітка вийшла заміж за совєтського полкана, дуже впливового. Там, в Казахстані, він впав до її ніг і зізнався в великій любові. Вона думала тиждень. А потім скаже, ну, вмирати, то вмирати.
То з музикою.
Завдяки йому у них не відібрали помешкання.
Ну, бо то довго.
Він, вони повернулися до Львова. Вона тримала мені то помешкання до вісімдесятих років, хоча чоловіка не було. Але приютила одного народного артиста з сім'ї. І ось коли я повернулася у Львів, мене тупо не прописували, допоки вона не померла. І переді мною закрили двері і не давали навіть забрати речі.
Отак я опинилася у віллі Солтисів через музичну громаду Львова. Тому для мене оця територія – це Богом вказаний прожектор, де жити, а головне, як жити. Дякую.
Дякую. Я дуже, дуже коротко, мені Василь подарує мені
Ні-ні. Книжку, книжку купите.
Я хочу сказати дуже коротко. Я вражена, неперевершена. Філософія, яка е, не має, е, не має цінності, дуже глибоко. Я вражена і дякую тим тіням долі, які нас поєднали.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дуже дякую.
А, загальне фото, дійсно.
Шановне товариство,
Загальне, прошу.
Юлю, Юлю можна сюди до
А, туди. Туди, так.